Часто мене запитують, чому не йде бізнес? Чому не йде бізнес? Чому людина зупиняється на певному етапі і далі в неї бізнес не рухається? І тоді я у людини запитую, скажи, будь ласка, коли заходить мова про Ersag, про що ти говориш з людьми? Ну, от ви вже там в компанії збираєтеся, да, з людиною говорите, там за кавою чи там просто в розмові, про що ти говориш? І коли я людям задаю питання, то вони мені відповідають, що ми говоримо про продукт. Про продукт. Більшість ми говоримо про продукт. Ми розповідаємо результати, яких у нас мільйон, ми розповідаємо якісь рецепти, якісь лайфхаки, якісь, ну, якісь секретики ми розповідаємо про продукт. А тепер дивіться, я кажу людині, що ти продаєш, те люди і купують. Про що ти говориш, що ти рекламуєш, те люди й купують. І якщо ти рекламуєш шоколад, люди не можуть купити борщ, тому що ти рекламуєш шоколад. І люди рекламують, ну, говорять про продукт, от, і люди купують, звичайно, продукт. І тоді ці люди, ну, купили продукт, наприклад, так? Наші партнери починають їх, так сказати, давити за горло і казати, чого ти не будуєш бізнес, чого ти не запрошуєш людей, давай запрошуй, давай то, давай все. І якісь одиниці людей, якісь люди включаються, але дуже, ну, не всі включаються. Чому? Тому що із самого початку ці люди не збиралися будувати бізнес. Ви йому продавали продукт, людина продукт купила, і тоді вона не розуміє, що ти від мене хочеш. Ти мені говорила про продукт, я в тебе купила продукт, що ти від мене хочеш? І така виходить трошки дисбаланс, ну, в наших, ну, в наших розмовах. І от дивіться, як ми часто робимо. Ми говоримо так людям. Два види запрошень. Є два види запрошень. Перший вид запрошень – це те, що ми часто робимо. Ми говоримо людині, є ось такий продукт з такими яскравими властивостями, і можна голову намастити, і те проходить, і тим допомагає. Ну, ми, мільйон результатів є по цьому продукту. Іншими словами, ми цій людині говоримо, класний продукт, купи продукт, витрачай гроші, я буду на тобі заробляти. Так? Угу. А люди що? Люди витрачати гроші не хочуть. І вони починають вам говорити, а у мене там ще те є, а те мені подарували, а там нам безкоштовно дали якусь допомогу, а там ще щось. І, коротше, в них тисяча якихось причин для того, щоб у вас цей продукт не купувати. Вони шукають якісь, ну, якісь речі певні. Да? <laughs> Ну, хтось купує, звичайно. Ну.
І от, дивіться, тобто ви гукаєте людей витрачати гроші. Моє запрошення, яке я люблю, другий вид запрошень. Дивіться, я кажу про той самий продукт. Дивись, є ось такий прекрасний, класний продукт з яскравими властивостями. Він і, і, і з тим допомагає, і з тим допомагає. І цей продукт по доступній ціні. По доступній ціні. Люди його з задоволенням купують, тому що він ось так прекрасно всім допомагає. І на цьому можна заробити. Тому що цей продукт тільки нещодавно прийшов в Україну, і Україна гола земля, і вільний ринок можна заробити. А тепер відчуйте різницю. Більшість людей гукають своїх, ну, людей, да, витрачати гроші. А я запрошую людей заробляти гроші. І кажу, як вам більше подобається. Хтось готовий просто витрачати, але більшість людей сьогодні готові і хочуть заробляти. І так, звичайно, приємніше звучить. І таким чином у нас зовсім інші результати. І дивіться, і, такі, і тоді взагалі людина, навіть якщо вона не хоче бізнес, не хоче додатковий дохід, вона все рівно зовсім по-іншому слухає про цей продукт. Тому що, може, їй сьогодні не потрібен додатковий дохід, може, їй завтра він не потрібен, а післязавтра він їй може знадобитися. Він може знадобитися дітям, хтось шукає роботу, може знадобитися ще комусь, розумієте? Зовсім по-іншому люди слухають про продукт, тому що вони розуміють, що це не просто там масажний крем, баньо і порошок, це можливість змінити своє життя на краще.